Слава Україні, друзі!
Героям слава!
Я впевнений, кожен з вас, хто починав заробляти на криптовалюті або зараз розбирається в цьому і хоче заробити гроші, мріє про те, щоб заробити абсолютно без вкладень, без ризиків і так далі, щоб ви виконали певні дії, наприклад, там підписались на декілька твіттер-аккаунтів і телеграм-каналів, і вам за це насипали певну кількість токенів. Тобто ви отримали за це аірдроп. З біржею Binance, чи краще отак, ви можете зараз все це зробити абсолютно без ваших ризиків втратити гроші. Ви берете участь в аірдропі, потім за ваші активності, які ви зробите, вам дадуть токен проекту, в якому ви брали участь. І при цьому вам не потрібно купляти там даний токен, чекати, поки він виросте, а якщо не виросте, то ви втратите на цьому і тому подібне. Ви отримуєте токен абсолютно безкоштовно за ваші прості дії. В подальшому ви можете вийти на стабільний дохід завдяки ось таким аірдропам. Тож, якщо вам цікаво заробляти на криптовалюті абсолютно без ваших вкладень, ризиків і так далі, додивляйтеся це відео. А ви на YouTube каналі Sharkus, де все про заробіток. Отже, насамперед ми будемо заробляти за допомогою біржі Binance. Що для цього потрібно? Якщо у вас немає аккаунту, е, так, якщо у вас немає аккаунту, просто зареєструватись на біржі та пройти верифікацію. Як це зробити, я думаю, е, кожен з вас зрозуміє і проблем там ніяких немає. Просто потрібно мати ваш е, паспорт закордонний. Ось, і вам має бути вісімнадцять років. Якщо вам немає вісімнадцять років, на жаль, ви не зможете пройти верифікацію. Як багато хто робить, просто беруть знайомих, родичів, проходять на них верифікацію і беруть участь в таких аірдропах. Це безризиковий спосіб заробітку, ви там не втратите і не понабираєте там кредитів на родичів, чи зайдете в мінуса і так далі. Знову ж таки, якщо ми говоримо про аірдропи. Тож, для того, щоб зареєструватись на біржі Binance і отримувати додаткову знижку двадцять відсотків на всі комісії, які ви будете платити в подальшому, посилання я залишаю в описі під відео. Далі наступним кроком в лівому верхньому кутику ви натискаєте на свій аккаунт. У мене зараз пише верифікований. У вас там буде писати неверифікований, ви натискаєте на ось цю стрілочку і далі просто потрібно пройти верифікацію. Вказуєте ваші дані, скидаєте фото вашого закордонного паспорту, все, буквально там за дві-три години ви пройдете верифікацію і можете користуватись даним аірдропом. Без верифікації в даних аірдропах ви участь, на жаль, не зможете взяти. Тож, після того, як ми все це зробили, в нас пише, що аккаунт верифікований, ми натискаємо на наші активи. Тут, де є вкладка вгорі самому верхньому біржа, є також гаманець. Якщо у вас цього немає, вам просто потрібно перейти на Pro аккаунт. Нас перекидає в веб три гаманець. Знову ж таки, переходимо трошки нижче, гортаємо нижче, і тут є ось ці компанії, ось ці аірдропи. Ми натискаємо на ексклюзивні компанії внизу чуть нижче і бачимо ексклюзивні аірдропи. Досліджуйте свій веб три і отримуйте чималі винагороди. Тут ми можемо побачити, які компанії зараз тривають. триста тисяч доларів, також тридцять тисяч доларів, п'ятдесят тисяч доларів, двісті тисяч доларів і п'ятдесят тисяч доларів. Це на даний момент ось цих п'ять п'ять чи шість, п'ять компаній, які тривають, і ви можете взяти в них участь. Як до них приєднатися? Ми просто натискаємо на той чи інший проект, натискаємо Join Company, ми успішно приєдналися і бачимо, що у нас стали активні всі ці е, дії, всі ці завдання, які нам потрібно виконати. Тобто насамперед нам потрібно перейти і пограти дану гру. Натискаємо Complete, нас перекидає в дану гру, ми в неї граємо. Давайте вже нехай прогрузиться, я вам просто покажу і повернусь назад. Нарешті гра загрузилась, натискаємо Play Now, підключаємо наш веб три гаманець, натискаємо Create. Звісно, це може займати трошки більше часу, як ви бачите, загрузки тут тривають трошки довго. Що ж, знову ж таки, тут нічого складного немає, далі ви просто починаєте грати в цю гру, бачимо, тут вбиваєте ось ці рибки, які з вами змагаються, забираєте їхню їду і також бачимо, вбили мене. Повертаємось назад вже до самого аірдропу, натискаємо Complete Now і бачимо, тут також пише, для того, щоб пройти типу верифікацію, що ми граємо в дану гру, нам потрібно пограти в дану гру п'ятнадцять хвилин. Далі, що нам потрібно просто підписатись на X аккаунт, далі підписатись на другий X аккаунт, зробити репост і знову ж таки зробити репост. Наступне також важливе завдання, яке потрібно зробити, окрім ось цих соціальних, де підписатися і пограти в ігри, нам потрібно зробити свапи. Натискаємо Complete і бачимо, що нам просто потрібно свапнути ю ес ді сі в бі ен бі. На даний момент в веб три гаманці Binance в мене немає коштів, але тут ви просто натискаєте свапнути і робите декілька свапів, таким чином ви знову ж таки виконуєте дане завдання. Повертаємось назад, в принципі, повертаємось назад і далі можемо довиконувати інші завдання, які ми не виконували. По завершенню даної компанії, де тут внизу пише airdrop Reward, триста, вибачаюсь, тридцять тисяч ю ес ді сі. Коли ви виконаєте всі ці завдання, у вас тут буде відображатися, наприклад, шість з шести. І поділите ось цю винагороду, загальний пул тридцять тисяч ю ес ді сі на ваш веб три гаманець. Далі ви можете вивести собі на біржу Binance, отримувати чи купляти якісь інші токени, чи просто вивести через пі ту пі на вашу гривневу карту і крапка. Тобто ви заробили з повного нуля криптовалюту, далі обміняли вже на українську гривню. Ось, власне, і все. Таких аірдропів є достатньо. Ви можете перейти до кожного з них і натиснути «Приєднатися». Наприклад, ось загальний пул триста тисяч доларів в токенах Bridge. Натискаємо, наприклад, на дану компанію. Знову ж таки, поки ви не натиснете Join Company, знову ж таки, завдання максимально прості: підписатись на Twitter аккаунт, зробити репост. Е, потрібно зареєструватись в Binance Wallet, також потрібно буде пограти в гру і зробити свап з токеном бі ен бі. І по закінченню ви отримаєте дані токени на ваш гаманець і зможете продати або, власне, в веб три зробити свап, наприклад, з токеном Bridge в ю ес ді ті, або вивести на біржу і продати вже на біржі. Ваше право, далі ви вже робите, що хочете з цими токенами. Далі що робити? Там чи реінвестувати, чи купляти якісь інші токени і пробувати заробити декілька разів більше.
Як хочете, це вже ваші гроші. Але знову ж таки, це вже перші зароблені ваші гроші в криптовалюті і, напевно, буде якась мотивація для вас, що ви вже побачили, що на цьому можна заробляти навіть без вкладень. Так, тут не будуть тисячі доларів, що ви просто підпишетесь на Twitter і вам за це насиплять там десять тисяч доларів. Так, цього не буде. Але ви за місяць можете з цих проєктів, якщо е, буде гарний ринок, ви зможете там в місяць заробити там сто, сто п'ятдесят, двісті, триста доларів. Все залежить, як той чи інший проєкт вийде на ринок і яка ціна буде того чи іншого токена. Вам вдячний, що дивились відео до цього моменту. Е, якщо вам цікавий спосіб заробітку на криптовалюті і в загальному все, що зв'язано з криптовалютою і заробітком в інтернеті, залишайтесь на YouTube каналі Sharkus, адже тут все про заробіток.